Виконуємо номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Алгебра 7 та номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Укажіть точку перетину графіка функції y дорівнює 0,1х додати 15 з віссю абсцис. І варіанти відповіді: А 0,15, Б 150, 0, В мінус 150, 0 і Г такої точки не існує. Приступаємо до виконання. Точка перетину графіка з віссю абсцис належить цій осі. Отже, її ордината має дорівнювати нулю. Підставимо у формулу, якою задано нашу функцію, y0 і розв'яжемо одержане рівняння. Для зручності поміняємо наші частинки рівняння місцями. І розв'яжемо рівняння 0,1х дорівнює мінус 15. І тепер поділимо мінус 15 на 0,1. Отримаємо мінус 150. Отже, наша точка має координати мінус 150, 0. І варіант відповіді у нас це В. Записуємо відповідь В. Номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Алгебра 7 та номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника Математика 7 виконано.